Вітаю вас! Цей день в ефірі. У студії Назар Кудін. Починаємо сьогодні з таких тем. У пам'ять про героїчного випускника.
Він з гордістю пішов захищати країну і він обіцяв, я повернусь.
У 128-му ліцеї сьогодні відкрили меморіальну дошку Андрію Дворовенку. Робота для криворіжців.
Нещодавно запрацювала новий експериментальний проект.
Програми міста і центру зайнятості для тих, хто шукає роботу. Сім'я для дитини.
Діти мої, в них очі світяться, це саме головне, знаєте.
Дитбудинок сімейного типу Людмили Зубіашвілі. Тепла родина для 8 дітей. Сьогодні земляки вшанували пам'ять загиблого захисника Андрія Дворовенка. На будівлі ліцею номер 128, де він навчався, відкрили меморіальну дошку, розповідає Дар'я Миронюк.
Я відчуваю погляд той, ті очі, в них тепла багато. Я знаю, поряд мій герой, тільки не можу обійняти.
Сьогодні на подвір'ї 128-го ліцею людно. Тут відкривають меморіальну дошку героїчному випускникові Андрію Дворовенку.
Він у мене був самий добрий, самий щирий, чесний, співчутливий, працьовитий. Він завжди у всьому мені хотів допомогти. Я старалася все зробити і дати йому все, що могла. Але так сталося, що він загинув, і надія, і опора залишилася тільки у моїх спогадах. Завдячуючи йому, ми можемо жити, бачити сонце, небо, будемо бачити, як будуть розквітати сади, будемо чути шелест листя і спів птахів, але він, на жаль, цього більше ніколи не побачить і не почує.
Андрій Дворовенко – один із тисячі героїв, які стали на захист батьківщини. У мирному житті він був добрим другом, турботливим сином, люблячим батьком. А коли Україна опинилася у небезпеці, пішов боронити рідну землю.
Це була дуже добра, хороша людина, яка завжди прийде на допомогу, завжди життєрадісна людина, завжди з посмішкою на ліці, на обличчі. Він був професіонал свого діла, він дуже багато допомагав нашому місту у будуванні будівель, споруд на підприємствах. Не залишився він в стороні, коли почалась війна. Він Пішов захищати нашу державу.
Він мені завжди казав, як він мене називав, кицюня, це війна, все може бути, але я повинен. Я повинен, я зможу, я допоможу. Наша країна, він був патріот своєї країни, і в нього не було такого навіть на думці, щоб скритися, сховатися, да, і не піти воювати. Він з гордістю пішов захищати країну, і він обіцяв, я повернусь, я буду, я живий. І ми будемо виховувати наших дітей, будемо завжди всі разом. Ну, на жаль, так не сталося.
Ім'я Андрія Дворовенка назавжди закарбоване в історії боротьби за свободу України. Дар'я Миронюк, Олексій Правицький. Цей день.
Стабільна робота бізнесу – важлива складова підтримки економіки країни і міста. У Кривому Розі втілюють низку програм щодо розвитку підприємства. Вони передбачають фінансову підтримку тих, хто у такі нелегкі часи створює нові робочі місця, робить свій внесок у розвиток соціальної інфраструктури та підтримку Збройних сил. Продовження теми у нашому сюжеті.
Наразі Криворізька філія Дніпропетровського обласного центру зайнятості працює у звичному режимі. У співпраці з органами місцевого самоврядування її фахівці допомагають у працевлаштуванні тим, хто цього потребує, збільшуючи рівень ефективності надання послуг як мешканцям міста, так і роботодавцям.
Ми разом з центром зайнятості виконуємо багато програм. І от одна із програм є робота, котру ми вже в цьому році продовжуємо виконувати. Ми вже більше 2,5 років працюємо над цим і кошти, грантові кошти отримали вже 377 підприємців нашого міста і працевлаштували 552 працівника. На 30% ми гранти робимо з міжнародними нашими партнерами.
За словами представників Криворізької філії обласного центру зайнятості, торік послугами зі сприяння працевлаштуванню скористалися більше 10 тисяч незайнятих громадян. Більшість з них були зареєстровані як безробітні. За цей період близько 5 тисяч людей були працевлаштовані. Допомогу у пошуку роботи отримали понад 2 тисячі громадян з числа ВПО. Понад 800 з них працевлаштувались за сприяння центру зайнятості. Представники цієї установи зазначають, наразі на ринку праці представлений не тільки чималий перелік вакансій, а й низка можливостей для навчання.
На сьогодні дуже розширений перелік можливостей навчання, і він стосується не тільки безробітних, ми також навчаємо і працівників підприємств.
Нещодавно запрацювала новий експериментальний проект навчання жінок за професіями, за якими недостатньо були раніше представлені, тобто за чоловічими. І сьогодні ми налагоджуємо роботу щодо такої можливості навчання, і тут навчаємо і претендентів на вакансії, і безпосередньо працівників підприємства, щоб була можливість їх перевчити і перевести на вакантні міста. Наразі у нас існує велика кількість програм для розвитку бізнесу, для підтримки у працевлаштуванні. По-перше, це, наприклад, такі компенсації у разі працевлаштування внутрішньо переміщених осіб. От хочу сказати, що в минулому році 190 роботодавців отримали такі компенсації майже за 300 працевлаштованих внутрішньо переміщених осіб. Розмір цієї компенсації за 3 мінімальні заробітні плати. Також існує компенсації у разі працевлаштування внутрішньо переміщених осіб, учасників бойових дій, осіб з інвалідністю, молоді.
Важливий напрямок роботи центру зайнятості – робота з ветеранами. Торік на обліку перебували більше 100 безробітних числа учасників бойових дій. Більшість з них наразі працевлаштовані. Шестеро ветеранів були направлені на професійне навчання за експериментальним проєктом. Тільки за 2024 рік професійне навчання пройшли більше як 50 безробітних, а профорієнтаційні послуги отримали понад 7 тисяч людей.
В минулому році у нас 515 людей отримали ваучери на навчання. Ваучери на навчання – це та можливість, якою може скористатись людина, яка працює, не перебуває на обліку центру зайнятості. 40 осіб – це у нас були внутрішньо переміщені особи. Також були учасники бойових дій. Ваучери отримували здебільше на підвищення кваліфікації. Велика кількість медичних працівників у нас підвищили кваліфікацію за кошти служби зайнятості. Також у нас йшли люди на навчання отримувати магістратуру, наприклад, за спеціальністю психологія. Перелік от на сьогодні по ваучерам там 155 професій та спеціальностей досить великий.
З початку цього року видано більше 150 таких ваучерів. На базі центру зайнятості працює офіс «Зроблено в Україні». Його фахівці допомагають відвідувачам зробити перші кроки у започаткуванні бізнесу.
В цьому офісі впроваджуються не тільки ті програми, якими займається центр зайнятості, а ми інформуємо про всі наявні можливості, наприклад, про кредити 579, дешеві кошти, про кредит, гранти на переробку, наприклад, про ЄОселя, бо це та програма, яка, наприклад, може бути дуже цікава молоді.
Олександр звернувся сюди за консультацією щодо участі у програмі «Грант на власну справу». Чоловік самостійно склав бізнес-план і наразі очікує на позитивну відповідь від Державного центру зайнятості.
Я зараз очолюю гуманітарний медичний проект на території Херсонської області. Також плануємо ще розширитись на Дніпропетровську область та надавати гуманітарну допомогу і місцевим жителям, і внутрішньо переміщеним особам. Планую відкривати медичний центр у місті Кривий Ріг.
В металургійному районі задля облаштування комфортного простору для пацієнтів та для лікарів і щоб робити наше населення більш здоровішим.
Зареєструватися у центрі зайнятості можна, відвідавши його особисто або через портал «Дія». Дар'я Юськова, Максим Пономарьов. Цей день.
У Кривому Розі створено майже півсотні прийомних сімей. У них виховуються більше як 80 дітей-сиріт та позбавлених батьківського піклування. Працюють у місті і 18 дитячих будинків сімейного типу. Один з них – Людмили Зубіашвілі. Вона переїхала до Кривого Рогу у 22-му році з Берислава Херсонської області. Наразі виховує 8 дітей. Детальніше в сюжеті.
Людмила Зубіашвілі – жінка з надзвичайно великим серцем. У квітні 22-го року вона переїхала до Кривого Рогу з міста Берислав, що на Херсонщині, у пошуках кращої долі для родини. Вона на той момент складалася з трьох прийомних та двох власних діточок. Пані Людмила не тільки стійко перенесла усі життєві випробування, а й змогла зберегти свій внутрішній вогник і примножила свою любов. Вона є матір'ю-вихователькою дитячого будинку сімейного типу. Наразі виховує сімох дітей-сиріт та позбавлених батьківського піклування, а також свого 16-річного сина. Її старший син також планує створити такий дитбудинок. Сьогодні у родини в гостях очільник міста.
Ми вважаємо, що кожна дитина в нашому місті повинна виховуватися в сім'ї. І тому все робимо для того, щоб і працювали і прийомні сім'ї, і будинки сімейного типу. Ми тільки в цьому році створили 3 прийомні сім'ї і 2 будинка сімейного типу, і один патронатний будинок. Нам ще багато потрібно зробити, бо ще 131 дитина в нашому місті потребує сімейного виховання. Тому ми і разом з державою в минулому році придбали 7 будинків і дали нашим багатодітним сім'ям і будинкам сімейного типу.
Родина Зубіашвілі серед таких. Сьогодні вона святкує новосілля у новому, затишному та просторому будинку. Мати-вихователька згадує, приїхавши до Кривого Рогу, їхня родина зіткнулася із складнощами у пошуку житла. Наразі вона вдячна нашому місту за теплий прийом і підтримку. У нелегкі для усіх часи така увага особливо цінна.
Спочатку важко було, дуже важко було. Ми знаймали квартири, одну, другу, третю, з дітьми ніхто не хотів брати нас. Потім мама купила будинок, взяла нас до себе, ми були в неї.
А тепер дякуємо нашій державі, нашим мерам, усім, що нам так допомогли, що нам дали будинок, що мої діти тепер буде дах над головою, що все в них буде добре.
Тепер велика родина мешкає у двоповерховому будинку. Тут є все для комфортного проживання дітей. За підтримки Ради оборони міста, міжнародних громадських організацій та донорів, зокрема ЮНІСЕФ, Ротарі Інтернешнл, Егіда Центр, Проліска, ця родина отримала генератор, продуктові набори, а також 10 комплектів постільної білизни та сезонний одяг для дітей. Придбано садову гойдалку та організовано розважальні заходи. За підтримки ГО «Ліга соціальних працівників України» будинок облаштували меблями та побутовою технікою. З першого погляду видно, що тут панує турбота та добре ставлення до кожної дитини.
Ви знаєте, я така мама, що я стараюся для дітей, щоб в них все було, щоб у нас був, уют, щоб у нас було дуже добре, щоб вся атмосфера була тепла. І це дуже добре, коли дітям добре, і мені добре біля них.
Мама до нас ставиться дуже чудово. Мама вона нам завжди приділяє увагу. Так кожного вечора ми можемо поговорити з мамою. Бабуся так само. Бабуся завжди приголубить, щось ласкове скаже, допоможе, десь якусь пораду нам дасть. Мені тут в цьому будинку дуже подобається, тут дуже гарно.
Дар'я Юськова, Максим Пономарьов. Цей день.
Ви дивитесь програму «Цей день». І ось про що поговоримо далі. Чарівний світ казки.
Я написав, що я буду лялькарем. <laughs> І так сталося.
Професійне свято відзначив колектив Криворізького театру ляльок. Криворізькі краєвиди.
Ця виставка приурочена до дня народження організації «Разом».
Сьогодні відкрилась персональна виставка Володимира Мельниченка. 4 медалі у криворіжців.
Трасу подолали, емоції привезли, задоволення одержали. Щасливі.
Команда клубу "KR OK" взяла участь у змаганнях зі скандинавської ходьби. Сьогодні увесь світ відзначає День лялькаря. Це свято тих, хто дарує казку і оживляє фантастичних героїв у театральних виставах. До цього дня у Криворізькому театрі ляльок підготували спектакль, а актори розповіли, чим їх так захоплює робота з ляльками.
Криворізький театр ляльок діє майже півстоліття. І майже 40 років на сцені працює актор Сергій Лисаченко. За цей час встиг втілити у життя сотні персонажів. Розповідає, стати лялькарем була його дитяча мрія.
Саме в дитинстві якось я побачив виставу Кіровоградського театру ляльок і вирішив, що стану лялькарем. Ось так навіть коли писали В школі писали твір, я написав, що я буду лялькарем. <laughs> І так сталося.
Ірина працює у театрі 6 років. До цього була у декретній відпустці та працювала перукарем. Роботу свою, каже, любить всім серцем.
Коли ти дивишся на дітей, на їх емоції, то для мене це саме найкраще, найголовніше. Я хочу, щоб вони посміхалися, щоб у них був гарний настрій.
Чимало дітей сьогодні вперше завітали до театру ляльок, і всі вони у передчутті цікавої історії на сцені.
Мені сподобався цей театр тим, що я побачив хоч трішки зал, та мені цікаво, яка буде зараз вистава.
А дивилися сьогодні діти виставу «На крилах дитячих снів» у жанрі фентезі, де оживають на сцені багато персонажей – зубна фея, великодній кролик, Санта. Всі вони борються з темними силами. Наприкінці, звісно, добро перемагає зло. Казковий світ ближче до серця дитини, тому прищепити правильні цінності дітям так набагато легше.
Вона оту історію, яку проживає вся творча команда з ляльками на сцені, вона проживає в своєму житті. І це більш дотепніше, ніж батьки своїми виховательськими методами вчать дітей.
До Міжнародного дня лялькаря вихованці художньої школи номер 1 зліпили власних ляльок з пластиліну. Тема – улюблені персонажі Діснея.
Я зліпила фігурку з мультфільму «Моана», це головна героїня. І вона мені сподобалася дуже, тому я її саме обрала.
Я зліпила Жасмін, я ліпила ще картину з Аладдіном, і мені дуже сподобалась ця принцеса, і що в неї такий незвичайний питомець.
Професійне свято на сцені. Така вона доля артиста. Але ж вони не жалкують, бо ляльки – це і робота, і хобі, і життя. Аліна Чистосердова, Андрій Славний. Цей день.
Паркові алеї, береги річок, човнова станція, степові простори у різні пори року, сповнені романтики і тепла. Такі образи представив сьогодні криворізький художник Віталій Мельниченко. Виставу «Криворізькі краєвиди» присвятили 18-річчю громадської організації творчих інвалідів «Разом». Про мистецьку подію розкаже Надія Шевченко.
Художник Віталій Мельниченко вкотре подарував криворіжцям свято мистецтва. Вернісаж його картин «Криворізькі краєвиди» від сьогодні у міському виставочному залі.
Эта
Ця виставка приурочена до дня народження організації «Разом», членом якої я є. І я давно хотів написати серію робіт про Кривий Ріг, околиці міста, гарні місця, які є. Мені не завжди вдається бувати в силу обставин в багатьох місцях. І я писав ці роботи з пам'ять, з фотографій, які я колись робив або десь бував. Я часто буваю в парку Мершавцева, в ботанічному саду. Тут багато робіт цьому присвячено. Таким чином вирішив зібрати і старі, і написати нові. В основному роботи 24-25 років.
Віталій Мельниченко найбільше любить писати парк Мершавцева, намагається обирати непопулярні ракурси, шукає щось своє, оригінальне. Такою побачив човнову станцію. Живописом Віталій почав займатися після важкої травми у зрілому віці. Індивідуальний почерк проявився вже у перших роботах. Знавці кажуть, він митець гіперреалізму або фотореалізму. Часто пише свої роботи не з натури, а з фотографій, і ці картини на вигляд як справжні світлини.
Кожного року в виставковому залі на день народження організації виставка Віталія Мельниченка. Тому сьогодні день народження, 18 років організації. Бачите, на виставці наразі багато візитних карточок нашого міста. Так сам Віталій – візитна карточка громадської організації «Разом».
На виставці понад 60 робіт, це здебільшого ліричні пейзажі. Є в доробку автора і роботи, присвячені воєнним подіям.
Мені подобаються ці картини. Я знаю місто.
Він каже, що майже усюди був, в цих місцях Кривого Рогу. В деяких місцях навіть співав. Були у друзів, вони водили нас на водоспад. Подобається все, що в Україні 4 сезони є, і зима, і літо, те, чого нема в Італії. Тобто є жовті кольори, зелені, білі.
Улюблений жанр художника – пейзаж, і впродовж місяця він виграватиме позолотою та соковитою зеленню у цьому залі. Надія Шевченко, Єлизавета Гусак. Цей день.
З черговими досягненнями повернулися з Білої Церкви представники клубу скандинавської ходьби «KR OK». Четверо місцевих спортсменок стали переможцями та призерами чемпіонату Київської області зі спортивного туризму в розділі «Скандинавська ходьба» та отримали спортивні розряди. З подробицями Іван Проводов.
Представники Криворізького клубу скандинавської ходьби «Крок» підкорюють нові горизонти. Днями делегація з 17 скандинавів відвідали Білу Церкву. Там проходив чемпіонат Київської області зі спортивного туризму. Змагання зібрали більше сотні учасників з усіх регіонів країни. Дніпропетровщину представляли 24 прихильники скандинавської ходьби.
Єдине, що було погане, йшов дощ. Але ж ми скандинави, і дощ нам ні до чого. Ми пройшли, трасу подолали, Емоції привезли, задоволення одержали. Щасливі. Це не перші мої змагання. Я була вже в прошлому році і на чемпіонаті у нас в Кривому Розі, і в Дніпрі на області, і в Києві. Результати є.
Скандинави долали дистанції довжиною 5 і 10 кілометрів. Наталія Волошиненко долучилась до суддівства змагань. Рефері оцінювали швидкість і техніку. У змаганнях проявили себе і спортсмени з порушеннями зору. На одній із дистанцій не було рівних Анжелі Маховицькій. Криворожанка виборола чергову золоту нагороду. Цього разу в новій для себе категорії.
Зараз вона приймала участь у змаганнях, але на рівні з людьми, які мають зір. І вона виборола серед них перше місце. Але, розумієте, для незрячих це завдяки гайдам, люди, які їх супроводжують. І я хочу дуже подякувати хлопцям, і молодим хлопцям, вихованцям школи номер 10, і нашим колегам-інструкторам, які були гайдами у наших спортсменів. Це Женечка Таранцов, він був гайдом у Вікторії, і Сергій Гулідов, він був гайдом у нашої Анжелочки. І це дозволило нашим дівчаткам виконати перші розряди, а Анжелочки ще здобути перше місце.
В активі криворіжців 4 медалі змагань. Третє місце виборола Алла Лебьодушкіна, друге – Альбіна Сушко і ще одна золота нагорода на рахунку Галини Переходової.
Я хочу сказати перш за все велике спасибі своєму тренеру Наталі Волошиненко. Вона нас вдохновляє, вона нас підтримує. І я думаю, що з нею ми будемо йти до слідуючих перемог.
Такою нагодою криворіжці можуть скористатися вже наступної суботи. 29 березня у парку Шахтарський пройде чемпіонат міста зі скандинавської ходьби. Іван Проводов, Олександр Домашов. Цей день.
Це все на сьогодні. Попереду вихідні, хай вони будуть тихими. До зустрічі в ефірі.